Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас наступна війна. Війна на швидкій мані. Суперники в нас Білоруський альянс. Так, давайте подивимось по тапках. У них сто двадцять вісім, в нас вісімдесят чотири. Ну, поки що не зрозуміло. Дуже багато в нас розбивів. У мене залишилось п'ять тапків, бо брав добивчик один. Так, ну у них фіолетовий центр, Фріки, Людвиги, в принципі, Хонсу, Євон, Абакани. Такі оборонки міцні. Ну, давайте спробуємо, не знаю, хоч ось на таку сходити оборону. Дуже сильно. Не знаю, що у нас вийде, ну, поїхали. Так, давайте візьмемо сюди, візьмемо медведицю. Де вона є? Ось так. Потім візьмемо Люську. Не можу ну як ще одну Люсю піймати. Потрібно Люсю прокачувати на швидкі війни. Так, і візьмемо сюди Локі. Також візьмемо ось цього. І візьмемо Аріельку. Ну, якийсь ось такий тапочок я придумав. В принципі, так, по отрядах все вірно. Тут і Хуфу, і Кальо, і, ну, така оборонка міцна. І Людвиг. Тому, ну, давайте подивимось, що буде. Поїхали. Хм. Ну, в принципі, є зарядка для Люсі. Давайте обережно ось так скинемо. І ось так. Ну, якщо воно зніме камінчиком, то буде чудово. Якщо ні, то не так все буде добре. Не зняла. Це погано. Це дуже погано, що не зняла. Можна спробувати, звісно.
Спробувати заблокувати і зняти. Ну, давайте спробуємо. Ні, не зняла, але заблокувала. Ну, давайте ось так тоді трієчку сюди, поки медведиця у нас є. І тут пошукаємо синій. Синій є. Добре. Угу. Робимо ось так. Так, зарядились наші сині. Там і мамка готова вже. Кого копіювати? Людвига чи Альфріку? Давайте спробуємо Альфріку поки. Чи камінчиків наших немає зовсім. Так, Альфріка вдарила дуже добре. Хуфу. Хуфу буде бити, але у нас є Аріель. Якщо що, то ми відлікуємось. А Хуфу вдарить це сто відсотків. Так, нам потрібно наші камінчики десь шукати. І немає нічого. Не підтягнути, і комбо ніякого нормального не летить. Це дуже-дуже погано. Так, ну що робити, навіть не знаю. Ну, давайте ось так зробимо четвірочку. Прийдеться робити ось так. Можливо, десь наші камінчики виїдуть. Добре, виїхали. Так, Хуфу б'є. Ми повинні ви... Ну, ну, це вже було дуже-дуже невдало. Ой, Локі, Локі, він і на розлімі. Що ж він такий слабенький? М-м-м. Це дуже погано. Кого пробивати? Ну, давайте ось так. Заряджаємо жовтих. Ну, це вже зовсім зайве було зарядити його ще раз. Давайте сюди тоді. Угу. І нам синього не хватить одного камінчика. Хоча ми під розгоном, можливо, і вистачить. Скільки? сто двадцять два.
Хм. Бачу, як трієчку зробити синіх. Але в хуфу летить і в мамку там камінчик полетить. Ну, це буде зайвий хід. Давайте спробуємо ось так. Можливо, нам вистачить зарядитись. Не вистачило. Ну все, Люську добили. Це вже тут ми нічого не зробимо. Тупо нічого не зробимо. Нам ніким блокувати. Давайте зробимо ось так. Доб'ємо хуфу і будемо, мабуть, тікати, тому що зараз вийде кальо, і ми його нічим не доб'ємо, бо Людвиг зараз буде ультувати. Да, ось Локі добили. Стички. Ой, ну тут тікати потрібно, тут немає сенсу, тут нічого я не зроблю. Якщо було б хоча б трієчка синіх десь, а так немає. Зарядитись кальо ще підніме всіх. Давайте будемо тікати. Ой, на жаль, на жаль. Ну, підемо ще що добивати. Давайте спробуємо ще одну альфріку взяти. Давайте сходимо сюди. Да, дуже-дуже невдало. Давайте візьмемо Міккі. Візьмемо сюди ось так на Даха, Квінель, Франц. І візьмемо ще Рігарда, звичайного, без костюму. Ось так. Ну що ж, поїхали, подивимось, що буде тут. Да, і ми б'ємось, і суперники б'ються. Така війна дуже-дуже. Так. Комбо летить. Зелених два камінчики. Ну, просто шикарно. Ну, давайте робити ось так синій. Ось так синій. Ну і що, і нам зелених потрібно шукати. Блокувати центр. Блокуємо. Є трієчка зелених, можливо, ще десь заїде. Ну, тут тільки шукати знизу немає.
Синіх немає. Вже когось сповільнили. Франца нам сповільнили. Ну, давайте пошукаємо тут знизу. Ось ми знайшли, але це вже запізно. Зараз Альфрі... А, хоча ще в нас хід один є. Так, так. Ага, пощастило нам. Давайте робимо ось так. Нам потрібно забирати цю сторону. Ось так, ось так. Добре. Тут в пустоту ще зелених. Угу. Ну і сподіваюся, що доб'ємо. Добре. Ну тут пощастило, да, Мікі ж на п'ять ходів нам якраз вистачило. Так, ну що ж, давайте спробуємо на ось такого сходити. Бачу, на ньому дуже багато розбиваються наші. Спробуємо забрати цього. Ну, подивимось, що вийде. Так, давайте візьмемо сюди Грімбла. Бо сет, скоріш за все, буде ультувати. Візьмемо Анабельку. І візьмемо синіх, напевно, пробивати. Візьмемо, давайте сюди Лепуса. Ось так. Афіна і Фріда. Угу. Да, така оборонка теж міцна. Ця лікує дуже сильно. Хоча тут і справедливість стоїть, але тут ось ці центральні Ксенда. Дуже-дуже класний герой. Тому поїхали, подивимось, що буде. Так, ну синенькі є. Фіолетових не дуже багато. А сині камінчики трішки є. Давайте ось так обережно скинемо. Там будуть ще фіоли. І спробуємо ось так четвірочку сюди. Угу. Так, ну що ж, пробиваємо ось так. Сподіваюсь, Ксенду ми доб'ємо Афіною. Ні, не добили. Ну, тоді б'ємо ось так Фрідою. Добре, тут добили. Тепер Лепус.
Трішки їй не вистачило, але, напевно, фіолетових буде достатньо. Добре. Тепер ось так. Фіолетовими зарядили. Так, в принципі, у нас всі, всі заряджені. Чи то всі на багатому Х П. Давайте ось так зробимо. Ага, навіть добили. Ну, добре. Ну, тоді залишився Гуан'ю. Ми його вже добиваємо. Добре, тут все теж вийшло, синіх було достатньо. Тому все вийшло дуже чудово. Так, давайте сходимо, спробуємо на ось такого суперника. І там тоді заберемо, якщо що, добивчик ще один. Так. Давайте тут візьмемо Людвига. Немає у мене альфа-ефірок, його розлімітять. Людвиг. Потім візьмемо про Хеппері, візьмемо Протея ще. Так, костюм є на Протея, потрібно прокачати. Ніяк не доходить до нього. Візьмемо Протея і візьмемо сюди. Візьмемо Грейс. Де вона є? Ось вона. І візьмемо Меліндорчика. В костюмі він і камінчиками може знімати, і так може зняти Людвига. Так, тільки Хепрі дамо двадцять дев'ять. Людвигу п'ятнадцять, в принципі, буде достатньо. Тут теж така оборонка міцна, Каган в костюмі в другому. Ну що ж, поїхали. Подивимось, що тут вийде. У нас нуликів багато. Не знаю, що вийде. Так. Ну, фіолетових трійку можемо зібрати і трієчку можемо зібрати зелених. Або ось так, або ось так. Угу. Ну, тут, тут дуже-дуже-дуже важко. Ну, давайте ось так пошукаємо, можливо, там вийде. Не виїхав. Але у нас можуть бути фіоли. Ось так, раз. Людвиг там зарядиться. Я це вже бачу. Ось так, два.
Викаган як боляче пробиває. Давайте, нехай заряджається Людвиг, ми теж нашого зарядимо. І немає зелених нам. Давайте ось так. Напевно, Хепрі проб'ємо. Нехай на ньому буде паразит. І давайте спробуємо його ще раз зарядити. Можливо, ми десь зелений знайдемо, щоб він відновив свою ульту, щоб вони швидко ману не набирали. Тихо, тихо, Протей, тримайся. Так. Добре. Поки все добре. Людвиг, тримайся. Угу, добре, так, знімаємо з них все. Чудово. Так, блокуємо його Грейс. Пробиваємо сюди Хепрі. Ну і, мабуть, давайте центральних заблокуємо. Зараз буде бити, буде бити Ізарнія. Тому давайте ось так прокинемо, там будуть фіоли. Угу. Людвиг може не витримати, а може і витримає. Витримав. Але вона зняла, да? Так, давайте ось так. Угу. Тепер блокуємо цю сторону. І сюди же запускаємо Хепрі. Добре, тепер ось так, фіоли в пустоту. Блокуємо цю сторону. Я сподіваюсь, там двох паразитів вистачить. І сюди запускаємо. Ось так, в пустоту зелених. Лікуємось. Сюди пробиваємо Грейс. Угу, чудово. Так, ну вони під блоком, можна ось так зробити.
Так, добили Хемделя. Ну все, тут вже ми зараз все завершимо. Добре. Тут, в принципі, теж все вийшло дуже чудово. Ну що, підемо доб'ємо за собою тоді. Давайте так, там Людвиг, Кальо. Давайте візьмемо якихось жовтих. Наприклад, ось так. Хоча можна газель не брати, можна взяти кару, малосі, взяти тігрюльку, малосі. І кого ще, кого ще. Давайте когось візьмемо протея. Мало ли що там може піти. Візьмемо протея і візьмемо ще кого. Можна, в принципі, Анабельку взяти. Можна і Анабельку. Або навіть не знаю кого. Хотів вигулятись коло на сьогодні, але на наступний раз тоді підберу тапочок з ним. Ну, давайте Анабельку візьмемо, да, підемо. В принципі, карі одинадцятих достатньо буде. Чи навіщо мені тут кара? Хоча мало ли там що той кальо. Ну, це залежить від камінчиків. Ось є пустоту. А, там же ж у нас Людвиг. Я не подивився, що Людвиг у нас на альфа-розлімі. Угу, три ходи. Ну, давайте зробимо ось так. Там будуть фіолетові, ми знімемо з нього. Да. Знімемо, заблокуємо. Кару вмикаємо, підсилимо атаку, проб'ємо кальо. Ну, добре, тут завершуємо. Ну, добивчик дуже швидкий вийшов. Ну, ось така швидка війна. Дуже важко йде все. Давайте ще раз по тапкам сто двадцять три. Ну, багато в них у нас шістдесят дев'ять. В принципі, дві тисячі разниці і шістдесят, майже трішки більше, шістдесят, ну трішки менше. Ну, в принципі, поки що не зрозуміло. Все буде зрозуміло в кінці. Ну, результат напишу, звісно. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.